Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас прогноз на тиждень з 28 серпня по 3 вересня. Пам'ятаємо, це, як завжди, у нас 7 карт. І подивимося, що на вас чекає. З початку тижня будуть гарні новини, гарний настрій, святкування якоїсь гарної, світлої, теплої події. Емоції будуть наскільки приємні, позитивні, буде віщувати вам гарний період. Наступна карта – це королева жезлів. Вона говорить про гарний настрій, про те, що енергія вас буде переповнювати, про велику кількість справ, які ви будете виконувати з великим задоволенням, вони будуть проходити гарно. Головне розпочати, не покидайте на півшляху і доводьте завжди до кінця, і матимете гарний розвиток подій. Шестірка жезлів взагалі вказує на успіх, на перемогу, на вдачу у всіх ваших питаннях, але не забувайте про те, що в цій допомогі, в цій перемозі, яку ви отримали, вам допомагали ваші рідні, ваші друзі, ваші близькі і не байдужі до вас люди, тому пам'ятайте і про них і вмійте їм подякувати. Колесо фортуни. Гарна карта, гарний розвиток події, вдача вам буде посміхатися, але якщо ви будете активно працювати над досягненням своїх цілей, над досягненням своєї мети, ви отримаєте гарний перспективний результат. Вісімка пентаклів говорить про велику кількість справ, про те, що будете активно дуже працювати, ви вибрали вірний шлях, вам потрібно приділяти увагу всім деталям, всім дрібницям, для того, щоб усе пройшло дуже гарно і добре. Ви отримаєте гарну винагороду і будете нею абсолютно задоволені. Рицар Пентаклів говорить про те, що ваші справи проходять добре, про те, що ваші справи проходять успішно, хоч і досить повільно. Можливо, б ви хотіли, щоб все розвивалося все швидше, все в більшому такому активному темпі, але все розвивається досить повільно. І все ж таки, хоч і повільно, але ваші справи йдуть добре, і ви задоволені розвитком цих подій, тому що ваші справи, знаєте, ваша робота, яку ви робите, ви її виконуєте на 100%. Гарно і добре. На кінець тижня випадає сімка мечів, яка вказує на якісь шахрайські дії, на якісь можливі крадії, якісь виникатимуть на вашому шляху, якісь певні обмани, або ж, можливо, вам доведеться хитрувати в якійсь справі для того, щоб досягнути своєї цілі і своєї мети. Підвівши підсумок, я можу сказати, що мій тиждень взагалі для вас буде дуже гарний. Гарні новини, гарні якісь події будуть, які ви будете святкувати і будете чомусь дуже гарному і приємному радіти. Буде виникати дуже багато справ, які будуть приносити вам гарний настрій, велике задоволення.
Головне розпочати завжди доводьте до кінця, і все буде йти дуже добре і прекрасно. Шістка жезлів вказує на успіх, на вдачу, на перемогу у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. Головне, вмійте, не забувайте подякувати тим людям, які вам допомагали у вашій справі. Тоді у вас все буде добре. Колесо фортуни вказує на те, що для досягнення своєї цілі вам буде, знаєте, доля вам буде давати гарні можливості, і вдача вам буде посміхатись. Але для цього вам потрібно буде дуже багато працювати, тому що якщо ви будете сидіти на місці і просто вичікувати вдачі великої, то, звичайно, до вас фортуна повернеться геть іншою стороною. Якщо будете активно працювати, все у вас вдасться. І вісімка пентаклів говорить про велику обсяг роботи, про тяжку працю, яка буде винагороджена так, як ви на це й очікували. Рицар пентаклів говорить, що все буде відбуватися повільно, все буде, можливо, ви хотіли б все швидше, але все буде повільно і, можливо, не всі справи, які ви хотіли, ви встигнете зробити. Але все ж таки, бо ті справи, які встигнете зробити, вони будуть просто на висоті, і ви будете ними задоволені дуже сильно. І взагалі рицар пентаклів говорить, що поспішати вам і не потрібно, особливо коли це стосується дороги. Рицар пентаклів – це, можливо, будуть якісь відрядження, якісь поїздки, які будуть стосуватися фінансових питань. Тому вам у дорозі поспішати не потрібно, а як виконуєте роботу, приділяйте увагу всім деталям і всім дрібницям, усім таким тонкощам отої справи, за яку ви будете братися. Семірка мечів говорить про якісь обмани, інтриги, про якусь непросту ситуацію, яка може виникати, в яку ви будете втягнуті, знаєте, якась досить така неприємна, якимись людьми, які будуть використовувати, можливо, вас в особистих цілях якихось. Хтось, можливо, вами просто маніпулює, а ви просто цього навіть не підозрюєте. Вам потрібно буде проявити обережність у спілкуванні з людьми, дивитися, знаєте, не розповідати їм нічого зайвого, щоб вони вам потім тою ж інформацією не шкодили. Також ця карта може вказувати на крадіжки, на обман, на якесь шахрайство, на якісь імпульсивні дії, необдумані рішення з вашої сторони, наприклад, необдумані дії, і на якісь крадіжки, на якісь обмани, які можуть до вас вчинити якісь інші особи. Тому вам обережність не буде зайвою. Або ж, можливо, ви будете хитрувати в якихось певних моментах, в якихось певних ситуаціях для того, щоб досягнути своєї цілі, своєї мети.
Тиждень для вас гарний, тиждень для вас вдалий. І ось віщую я вам гарний успіх, просто в кінці тижня вам потрібно буде проявити таку більш обережність. Також подивлюся для вас послання від ангелів на тиждень, яку вони вам дадуть пораду, яку вони вам дадуть підказку. А ангели вам говорять про якусь таємну благодать. Те, що вам казалося проблемою, насправді являється відповіддю на всі ваші молитви, на всі ваші питання, які перед вами виникали. Ви в якійсь певній ситуації зрозумієте, як вирішити ту чи іншу проблему, якою ви зіткнулися. Тому бажаю всім гарної, вдалої неділі. Хай проблеми вас обходять стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте, як в кого проходить тиждень. До побачення!